Я з задоволенням.
Насамперед йшлося про значення нашої журналістської роботи в пропаганді податкового законодавства. До того ж, журналістів поінформовано, наповнення бюджетів всіх рівнів проходить своєчасно. І збір до державного бюджету склав майже 188 мільйонів гривень, що на 40 мільйонів більше, ніж за відповідний період минулого року. Фахівці вкотре зупинились на роз'ясненні податкового кодексу та актуальних питаннях сьогодення.
Сьогодні впроваджується нова ідеологія діяльності Державної податкової служби України, суть якої полягає у затвердженні відкритих, довірчих і рівноправних стосунків між платниками податків і суспільством в цілому.
Озвучено і нові обов'язкові платежі, які почнуть стягувати з 2012 року. В першу чергу мова йде про податок на нерухомість. Наголошено, податковий кодекс передбачає поступове зменшення ставок податку на додану вартість та на прибуток юридичних осіб. Щодо роз'яснювальної роботи працює інформаційно-довідкова служба за номером 1507.
Робота податкової служби на сьогоднішній день оцінюється по багатьох напрямках, але одним із найважливіших залишається наповнення державного бюджету, тому що це виплата пенсій, виплата стипендій, виплата всіх соціальних, забезпечення всіх соціальних гарантій, які гарантує наша держава.
Прес-конференція засвідчила, робота податкової інспекції у Житомирі проводиться на засадах відвертості не для звітності, а заради партнерства.
Це 9400.